Впевнений, що ти, як і я, застав ті часи на Ютубі, коли про саморозвиток кричали з кожного холодильнику. Розвивайся заради розвитку, читай заради того, щоб читати, вставай о п'ятій ранку, щоб вставати о п'ятій ранку. Без ніякого сенсу, просто роби це, і твій успіх стане неминучим. Думаю, ти згадав. А тепер згадай ще один атрибут тогочасного ЮТ. Правильно, кожен блогер саморозвитчанин мав за обов'язок, наче вбачаючи в цьому своє призначення, розповісти про топ книг з психології, які обов'язково навчать тебе розуміти поведінку людей, допоможуть оволодіти мистецтвом маніпуляції, зроблять з тебе оратора, розкриють секрети поведінки мас, допоможуть створити власний бізнес, побудують тобі успішну кар'єру, навчать літати, допоможуть передислокуватися на Марс, і це ще далеко не все. Про книги я вам тут розповідати не буду, а ось чи можна подібне реалізувати з фільмами та серіалами, це вже цікаво. Як би не було смішно, подібні підбірки робили і з ними. Фільми, які навчать тебе соціальної психології. Фільми, які має подивитися кожен студент, що вивчає психологію. Ну а чого я очікував, в принципі. Тому сьогодні ми з тобою розберемося, що таке психологія та з чим її їдять. Одразу другий дісклеймер. Психологію не вивчав, уявлення, чим вона займається, маю, але лише теоретичне. Все буде з нуля. А якщо тобі потрібні справжні спеціалісти, які знають своє діло, мають великий бекграунд у психології терапії, то в цьому тобі може допомогти Mindly, найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. На платформі працюють понад чотирьох тисяч кваліфікованих спеціалістів із різних напрямків терапії, тож можна обрати психолога під свій конкретний запит та на будь-який бюджет. Скануй ку ар код на екрані або переходь за посиланням в описі та пройди тест, що допоможе знайти того психолога, який підійде саме тобі. Обирай свого спеціаліста за відеовізитівкою і описом та призначай сеанс хоч вже на завтра. А за промокодом mac ти отримаєш знижку десять відсотків на першу консультацію. Погугливши та підсумовуючи усе, що знайшов, я виділив такі шість загальних напрямів психології. Загальна відповідає за основні закони і механізми психічної діяльності, сприйняття, пам'ять, увагу, мислення, емоції, мотивацію та ще великий список. Соціальна – вплив соціального середовища і міжособистісних стосунків на психіку та поведінку людини. Клінічна – діагностика, профілактика та лікування психічних розладів та проблем. Педагогічна – особливості розвитку та навчання дітей і підлітків, застосовує психологічні напрацювання в освітньому процесі. Організаційна – вивчення поведінки людей у робочому середовищі, розробка способів підвищення ефективності та задоволеності роботою. Спортивна – вплив психологічних чинників на спортивну діяльність і досягнення спортсменів. І на кожний з цих напрямків я накинув по два фільми, з яких я з тобою і буду формувати уявлення про цей самий напрям. Для того, щоб обрати так званий навчальний матеріал, я знову звернувся до Гугла і шляхом неважкого аналізу підібрав для загальної психології розумника Віла Гантінга. Так, це історія про чувака з унікальним знанням математики, і з першого погляду може здатися, що це фільм для експерименту з вивченням математики, а не психології. Але головною причиною вибору є те, що головний герой протягом фільму працює з психологом, що допоможе приблизно зрозуміти, чим взагалі психологи займаються на сеансах.
Мабуть, один з найпопулярніших фільмів, який зображає вплив заборонених речовин на психіку людини та охоплює порушення всіх аспектів загального напрямку, зміну сприйняття реальності, порушення пам'яті, зниження концентрації, порушення логічного мислення, зміну системи цінностей та ще багато чого, про що детальніше в частині про загальну психологію. Можливо, трохи притягнуто за вуха, але хай буде. Для соціальної «Ігри розуму». Знову фільм про математика, який на цей раз бореться з власною шизофренією. Можна було б піднести його у напрям клінічної психології, але тут мало інфи про розвиток шизи, і діагностики та лікування, і значно ширше розкривається те, як психічне захворювання впливає саме на його особисте життя та взаємодію з іншими. Містер Робот. Ну і як я можу не закинути сюди свій улюблений серіал, у центрі якого знаходиться соціофоб з нульовими скілами комунікації з людьми? Це не перша робота, яку я вже дивився. Наприклад, «Ігри розуму» теж новий для мене фільм. І далі теж буде декілька картин, з якими я знайомий. Все я буду передивлюватися, щоб як мінімум освіжити пам'ять, а як максимум змістити власний акцент сюжетної частини фільму та зосередитися на психологічних аспектах. Але передивлюватися наново цілий чотирьохсезонний серіал – це дуже часовитратне задоволення, та й воно мені не потрібно. У свій час цей містер Робот справив на мене таке враження, що освіжати пам'ять про нього мені не потрібно взагалі. Для клінічної «Чорний лебідь» і «Мементо». Враховуючи, що клінічна психологія досліджує розлади психіки, а «Чорний лебідь» – це буквально зображення впливу перфекціонізму на психіку, а тим паче з розкриттям його передумов та причин утворення головної героїні, це просто ідеальний варіант на цей напрям. «Мементо» для мене не новий фільм, я дивився його давно, а обрав його, тому що Нолан за допомогою просто якоїсь неадекватної, в хорошому сенсі, структури фільму, яка повністю занурює тебе у життя людини з проблемами з пам'яттю, які насправді мають суто психологічний аспект, але про це детальніше згодом. «Одержимість» – це буквально фільм про відданість своїй справі, але з нього можна дістати елементи педагогічної психології, матеріалу тут достатньо. Вільні письменники – історія про вчительку, яка використовує написання щоденників як метод терапії та самовираження для своїх учнів. Показує, як педагогічна психологія може допомогти людині долати особисті труднощі у навчанні, і підходить, в принципі, ідеально. По факту, «Гра на пониження» – це екранізація економічної кризи дві тисячі восьмого року, але паралельно фільм зображає поведінку людей у робочому просторі під час найбільш стресових ситуацій. Щось серйозніше, ніж світова криза, важко придумати. Соціальна мережа. Історія про становлення Фейсбука і Цукерберга є підходячим матеріалом для дослідження організаційної психології, бо ту кількість робочих перипетій важко знайти в будь-якому іншому фільмі. Для спортивної. Людина, яка змінила все. Байопік про бейсбольну команду Білі Біна, який лише за допомогою статистики формує успішну команду. З точки зору психології показує, як зміна психологічного фону в команді призводить до покращення результатів. Гонка розповідає про реальну історію суперництва між гонщиками Формули один Джеймсом Хантом і Нікі Лаудою, розкриває вплив таких психологічних чинників, як мотивація, стрес і суперництво, на спортивні досягнення і рішення спортсменів.
Тому підходить сюди гонка ідеально. А тепер розберемо більш детальніше, і почати я хочу саме з соціальної психології, тому що це найцікавіший парт в плані матеріалу та висновків, який вийшов в результаті перегляду. Ігри розуму по факту є одним з найпопулярніших прикладів зображення шизофренії в кіно, а що найголовніше, він показує не тільки вплив шизи на головного героя, а й те, як зі всього цього лайна йому допомагала вибиратися власна сім'я. Так, фільм не є точно біографічним, він не слідує суворому порядку хронометражу життя Джона та дуже сильно змінює характер розвитку його хвороби. Але ми тут з тобою не історію вивчати зібрались, а психологію. Та й більш того, я ж не закинув ігри розуму в клінічну психологію, правильно? Акцент тут більше на соціальну взаємодію хворої людини з іншими. І так, що можна зрозуміти з цього фільму по нашій з тобою темі? Шизофренія як психічне захворювання кардинально змінює як мислення, так і поведінку людини. Галюцинації, марення, порушення концентрації, нездатність відрізнити реальність від фантазії – це лише вершина айсбергу цього розладу. Може здатися, що найбільший дискомфорт буде від дружби з умовними друзями, по типу Чарльза з ігор розуму, але ти помиляєшся. Можливо, ти зараз скажеш, що головна проблема виникає від результатів такої дружби. Мовляв, через те, що у Неша були галюни, в яких він типу працював на уряд С Ш А, в нього побічно розвивалася ще й манія величі, але і це не головна проблема. Справжній happy house починається під час комунікації з іншими людьми. Неш постійно емоційно дистанціюється від людей. Він не здатний до налагодження робочих відносин або вираження почуттів у стосунках. Згоден, якщо ти скажеш, що першопричина такої ситуації мало пов'язана з шизою, але вона стовідсотково мала великий вплив на його асоціальність. Бо навіщо будувати взаємини з реальними людьми, коли можна придумати нових і не паритися? Серіал про соціофоба, який не вміє і не хоче комунікувати з людьми. Соціофоба, який буквально уособлює собою боротьбу особистості з суспільством. Чим не ідеальний варіант для зображення впливу соціального життя на кожного? Ось і я так думаю. Соціальна психологія, по суті, вивчає вплив суспільства, соціальної групи чи банальної взаємодії з іншими людьми на мислення та поведінку того чи іншого індивіда. І якраз таки саме в контексті містера Робота показано, як людина може протидіяти суспільно прийнятій думці.
Is it that we collectively thought Steve Jobs was a great man, even when we knew he made billions off the backs of
Може, те, що ми всі вважали Стіва Джобса видатним, хоч знали, що він заробляв свої мільярди на дітях?
Та й не тільки думці, а й цілим суспільно прийнятим системам. Чувак буквально замахнувся на найбільш впливову корпорацію у світі – І-Корп, яка до того ще й мала шалений авторитет та довіру більшості. Але його це взагалі не хвилювало. По факту Еліот замахнувся на знищення капіталізму як світового порядку в принципі. І ні, він не був якимось шизанутим комуністом. Такі ідеї стали результатом його соціальної ізоляції і ізоляції добровільної. Відчуженість від суспільства спричинила його шизоідеї, а не шизоідеї спричинили відчуженість. До того, як Еліот не почав віддалятися від людей, він був звичайним чуваком, який не мріяв про знищення світового порядку тільки по причині того, що він так вважає, абсолютно не питаючи соціум.
не цікавлячись його думки з приводу цього. Ну а навіщо, в принципі, якщо він з цим соціумом не комунікує? Але весь цимос в тому, що Еліот хоч і хворий, але не дурний, і розуміє, що в соло він цю катку не затащить, а значить, йому прийдеться комунікувати з людьми. А це значить, що коло мало би замкнутися. Став шизом, тому що не спілкувався з людьми, почав спілкуватися з людьми, перестав бути шизом. Але тут є одна проблема. Комунікувати то він буде тільки з ідейно близькими людьми, які готові не тільки говорити, а й діяти. Тому й змін в його свідомості ніяких не відбулося. Реквієм за мрією розкриває загальну психологію на прикладі чотирьох героїв, кожен з яких має свій унікальний психологічний портрет, і глядач поступово занурюється в складнощі, з якими стикається їх особистість під час прийняття заборонених речовин. Гаррі, наприклад, сприймає світ через призму власних бажань та амбіцій, бажаючи стати чимось більшим, ніж він є зараз. Його мати Сара дивиться на світ зовсім по-іншому, через призму старості та самотності. Її одержимість телевізійним шоу символізує потребу в увазі та визнанні.
Я тепер знаменитість, Гаррі. Мене всі люблять. Невдовзі мільйони людей побачать мене.
І речовини тільки підсилюють ці особливості психіки та зводять їх в абсолют. Як я вже сказав, у доброму Віллі Хантінгу нас з тобою цікавить саме сеанси головного героя з психологом, через які розкриваються ключові механізми психіки Віла. Ці сеанси допомагають йому усвідомити свої приховані травми та страхи. Віл постійно відчуває тягар минулих помилок, звинувачує себе за те, що вже давно пройшло, і це перешкоджає йому будувати власне майбутнє саме зараз. Але з кожним сеансом він все більше відпускає все це та розуміє, що може змінювати своє життя, не дивлячись на минуле. Центром усіх подій Чорного лебедя є балерина Дарена, головною проблемою якої є неадекватна гонитва за досконалістю. Умовно, її моральний шлях можна поділити на три рівні. Перший – це уособлення білого лебедя, коли вона спокійно та без серйозних проблем йде до своєї мети, але все перевертається, коли вона ставить собі за мету зіграти саме чорного лебедя. По факту, її боротьба з внутрішніми демонами стає паралеллю етапу дорослішання та прийняття перфекціонізму як проблеми, яку потрібно вирішити. Другий рівень – перетворення життя на хаос, якраз таки зображення боротьби з проблемою. І третій – досягання кульмінації всієї цієї боротьби та піку своєї кар'єри, фінал її внутрішніх перипетій та остаточне перетворення, як моральне, так і психічне. Лені Г Г Мементо страждає на антероградну амнезію, тобто не може запам'ятовувати нові події. Він пам'ятає все, що було з ним до травми, але не пам'ятає нічого після. Тому кожна сцена фільму для нього і для тебе як нова локація, без передумов до того, чому ви взагалі тут з ним знаходитеся.
Так, що я роблю? Я біжу за цим хлопцем. Ні, це він біжить за мною.
Мементо буквально закидає тебе в розум людини з хворобою пам'яті та змушує відчувати себе так само, переживати той же experience. А це безцінний досвід розуміння психології таких людей.
Крім того, поступово йдучи по сюжету, ти починаєш розуміти, що Ленні не такий вже білий і пухнастий, і в нього є свої скелети у шафі. Багато в чому цьому причиною стала його хвороба та нерозуміння, як далі та задля чого жити, але це не виправдовує ті дії, які він вчиняв. Головними подіями одержимості є складні взаємовідносини вчителя з учнем, що просто ідеально підходить під напрям педагогічної психології. По факту цей напрям вивчає процеси навчання та успіху, які відбуваються під час взаємодії учня з вчителем. В ситуації Неймана і Флетчера видно, до чого можуть призвести радикальні методи навчання. Наприклад, до того, що учень просто заб'є болт на заняття, яке він колись вважав головним в своєму житті. Флетчер – це саме той вчитель, головним інструментом навчання якого є психологічний тиск. Він буквально знищує мораль свого учня, щоб вичавити з нього максимум. І дивлячись на все це, єдине питання, яке можна поставити, чи можна такий підхід взагалі називати педагогікою? З однієї сторони, ти маєш хороші шанси створити з людини такого спеціаліста у своїй галузі, якого ще не бачив світ, а з іншого, маєш настільки ж великі шанси зламати і психіку п'ятдесят на п'ятдесят. Вільні письменники виглядають як чудовий приклад того, як правильний вчитель може змінити життя учнів, які буквально перебувають на краю соціальної прірви. Ерін, яка і є уособленням того самого правильного вчителя, не тільки навчає, але й допомагає, а це дуже важлива різниця. Весь фільм вона використовує творчий підхід та постійно вигадує щось індивідуальне під кожного учня. Погугливши трохи про цей фільм, я знайшов інфу про те, що вона використовувала теорію індивідуальної психології Альфреда Адлера. Він вважав, що основою людської поведінки є прагнення до подолання відчуття неповноцінності, і дії Ерін ідеально підходять під його думки, а значить, є їх ідеальним зображенням. А це, в свою чергу, означає ідеальний матеріал для вивчення педагогічної психології. Гра на пониження ідеально показує, як людина в стресових умовах на роботі справляється в кризових ситуаціях, а це ідеально підходить під напрям організаційної психології. По факту, високий рівень стресу буквально перетворив робоче середовище героїв на арену постійних конфліктів. Баррі та Баум постійно намагаються донести своєму начальству, що світова криза неминуча, але замість правильної реакції та рішень про запобігання критичних наслідків цієї кризи для компанії, це призводить лише до постійних скандалів як з начальниками, так і з клієнтами. Стрес створює проблеми на роботі, а завдання організаційної психології в тому, щоб якщо не уникнути стресу взагалі, бо це неможливо, а хоча б знизити його до мінімуму. Одне з головних висвітлень соціальної мережі є зображення впливу спільної роботи друзів над проєктом, який вимагає постійного вирішення суперечок з приводу того чи іншого аспекту розробки. Такі конфлікти змінюють не тільки сам бізнес людей, а й їх міжособистісні стосунки. Цукерберг з самого початку є людиною, яка прагне досягти успіху будь-якою ціною, що руйнує довіру до нього його колег, навіть не дивлячись на те, що справи компанії йдуть вгору. Фільм показує, як робоче середовище, особливо в умовах швидкого зростання компанії, може впливати на мотивацію та поведінку співробітників. Якщо говорити суто про організаційну психологію, соціальна мережа відображає проблему впливу корпоративних інтересів на моральні та етичні норми. Це підкреслюється через судові позови, де Марк намагається довести, що все, що він зробив, це бізнес, а не зрада друзів.
Пацани, ви понимаете, що в слові «работа» є слово «раб»? Це значить, що всі, хто працює на роботі, раби системи.
Тут буквально досліджується ієрархія в робочому середовищі, коли ті, хто має більше ресурсів або інтелектуальних здібностей, намагаються нав'язати свою волю іншим. Сцени в судових залах нагадують корпоративні битви, де знання і стратегія стають головними інструментами впливу, а не людські якості або співчуття. Людина, яка змінила все, це фільм про побудову успішної бейсбольної команди з максимально обмеженим бюджетом. Ось тут то спортивна психологія і грає ключову роль. Традиційні підходи в підборі гравців базуються на суб'єктивних спостереженнях. Скаути оцінюють гравців за їх зовнішніми характеристиками або навіть психологічними показниками, такими як, наприклад, впевненість. Ці оцінки є більш інтуїтивними, вони намагаються прогнозувати успіх через зовнішні ознаки. Але Бін, це головний тренер, робить ставку на радикально інший підхід – об'єктивну аналітику. Разом з Пітером Брендом, математичним генієм, вони використовують статистичний підхід, орієнтуючись на реальні результати гри, і результативність гравця відіграє для них головну роль. Цей метод змінює парадигму спортивній психології. Замість того, щоб намагатися передбачити поведінку гравця через його особисті характеристики, Бін дивиться саме на поведінкові дані, на конкретні досягнення, а це, в свою чергу, відповідає поведінковому підходу психології, де важливі не внутрішні мотиви чи думки, а дії та результати. Гонка, як фільм про гонщиків Формули один, є ідеальним прикладом психології спортсменів, які постійно знаходяться на межі своїх можливостей, балансуючи між контролем та хаосом, ризиком та винагородою за цей самий ризик. Він просто як торт кремом, пропитаний спортивною психологією. Джеймс Гант – це буквально втілення необмеженої свободи, Нікі Лауда – його протилежність. Для одного гонки – це спосіб втекти від світу, для іншого – спосіб виконати свою роботу та заробити грошей. Гант ризикує власним життям та особливо не переймається цим. А Лауда навпаки втілює ідею самоконтролю. Для нього важливо не тільки виграти, а й вижити. Їх конфлікт розкриває дві сторони психології: емоційний підхід, в якому ризик є невід'ємною частиною успіху, і раціональний, де ризик мінімізується. І так, що я виніс з всього цього експерименту? Та майже нічого, окрім, можливо, мабуть, психології Альфреда Адлера з вільних письменників. Та й те, тому що я прогулив цю тему. Було очевидно з самого початку, що нічого не вийде. Тому то я й писав одразу, що розглядати цей відос потрібно лише як розважальний. Якщо дійсно хочеш зануритися в психологію, то потрібно хоча б юзати або Google зі спеціалізованими сайтами. Ще краще перевірені книги, а ще краще взяти курси чи піти в нормальний універ на цю спеціальність. І підписуйся на мій Т Г та Patreon, там набагато більше контенту. Бе-бе.